Львів'ян запросили політати з генієм, розчинитися у джазі разом із заслуженим артистом Росії Даніїлом Крамером. Десятки років піаніст очолює мистецьку складову усіх найбільших джазових фестивалів і не лише в Росії та Україні. Тепер за власним бажанням завітав і до Львова. Та на сцені Крамер з'явився не сам, разом із найкращим басистом України Ігорем Закосом та львівським барабанщиком Ігорем Гнидиною. До того музиканти жодного разу не грали разом. Музичні імпровізації народжувались одразу на сцені.
От коли мені сказали, що я буду грати, я включив інтернет і переслухав, щоб мати уяву, звичайно, це нормальні речі. Раніше ми не пересікались просто.
Без кішок на роялі та зламаних клавіш, як це траплялось на концертах Крамера та надихало маестро на нові джазові композиції, музикант дарував львів'янам вершину російської школи піаністики.
Например, однажды в концертном зале на самой тихой вещи у меня сработал у кого-то у публики мобильный телефон, и так противно, что я не выдержал, начал издеваться прямо тут же в импровизации над этим телефоном. Из этого выросла целая вещь, я потом в целую ироническую такую какую-то пьесу это переработал. А бедный человек, наверное, там не знал, куда от меня деваться, потому что я издевался над ним напропалую в течение минут пятнадцати на сцене.
Зі Львова Даниїл швидше за все повезе ідеї майбутніх проєктів. Цілком можливо, що в недалекому майбутньому маестро візьметься продюсувати деяких львівських музикантів.